Віталій любителі шахів грає проти Вахабебо. Єгипет, рейтинг дві тисячі сім. Іспанська партія. Якийсь варіант. Угу. Ти хочеш пожертвувати, да, тут? Жертви. Якщо хочеш. Тоді по центру. По можливості. Тут питання цікаве. Конем, мабуть, краще буде взяти. Або слоном. Конем з ідеєю щось з чорнополем зробити. Слоном з ідеєю, ну якби краще. Тут слон стоїть. Чим тут? Угу. Окей. Так, ну тут висить пішак, да? еф п'ять, якщо ти б'єш конем, я б'ю тут, то ти б'єш тут. Mm, значить, не встиг я. Треба захистити тоді. Ну, ж зараз не пожертвуєш? Чи пожертвуєш? Можливо, хочу еф п'ять. Відігнати коня з центру і далі щось надвигати. Ну, тут, да, тут, мабуть, йому... Не знаю, що він задумав. На щось серйозне йому треба було придумати. На еф п'ять, еф чотири ідею.
Ну, добре, б'ю. І б'ю тут. Грейпфрут. Ну, не знаю. Мені здається, біда в нього конкретна. І по матеріалу, і по позиції. Слон якийсь невдалий в нього залишився. Так, ну. Хочеш з'їсти пішачка? В цілому я не проти. За цей час я піду тобі ставити мат. Ну, якби ферзь відволікається зовсім на інше. На, на іншу ділянку, частину дошки. Ферзь еф один, мабуть, слон аш три просто. Кінь можна і кінь, звісно. І повернутися назад. Як ні в чому не бувало. Ну, програв суперник боротьбу в центрі, ну і вийшло. Що вийшло? Ну, піша. Угу. Ну, давай ще шах там. Так, у мене тут теж білі поля не такі ти хороші, да?
Правда, мене тут пішак зависає, на що його віддавати? Не знаю. Хай буде. Такс. Перейшли ми до короля. Всіма колядники. Ой, якісь вони здорові ці колядники. Вже клас, мабуть, дев'ятий якийсь. Ну, навіть шаху у нього нема. Щоб відволікти хоч когось. <clears throat> Ну, можна було здатись, ну окей. сімдесят два на вісімдесят сім. Повільно ферзь де два, але йому вже треба було за центр все-таки йти. Да, тут або де п'ять, або потім помінятись. А він залишив тільки одного пішечка в центрі на е чотири проти мого на е п'ять. Ну я пішов перший де п'ять. Мене вже агресивно по центрі все вистроєно. І перевага. Ну він ще теніс би сказав, здав центр. У нього був один пішак в центрі, а він його розміняв. Тепер нема у нього пішечка в центрі. Прийшов кінь, але <clears throat> дуже багато ресурсів тепер в чорних все по центру. І матеріал втрачається. Ще гірше того, що і позиція гірша. Навіть ті, що фігури є, вони просто нічого не роблять. Тура пішечка, слон пішечка.
У чорних якихось слабостей, <clears throat> щоб по ним пограти білим, особливо нема. Дуже сильний кінь, і кінь на еф чотири з таким пішачком, ферзь десь близько. Це вже передумов, передумова атаки на короля, і ось вона якби сталася. Да, ну і від мату тут захисту нема. А, ну, комп'ютер грає а три, перша лінія, ну якби і мат.